Вулиця Героїв Сталінграда. Стіни цього будинку не бачили капітального ремонту майже сорок років. Від частого прориву труб тут розрісся грибок. Потрухли віконні рами та двері, а взимку, жаліються мешканці, в під'їздах нестерпно холодно. Дехто з людей навіть налагодили міжповерхові майданчики власним коштом.
Всі стіни пообдираті в парадному, от, е, і грязь така в парадному була.
Вообще-то красили мы там сами. Мы на первых двух этажах делали сами, своими силами.
Будинок внесли в комплексну програму з ремонту сходових кліток після візиту голови К М Д А Олександра Попова. Вже кілька тижнів тут працюють ремонтні бригади, штукатурять стіни. Незабаром почнуть лагодити вікна. Комунальники обіцяють, наступну зиму люди зустрінуть з теплими під'їздами.
Поховають всі м, провода в короба, заміна ковшів, де треба підремонтувати стовбур сміттєпроводу. Так, от, значить, ну, е, такі роботи, як то кажуть, капітального пара- характеру. Е, Все, що м, відновлення м, е, центрального опалення сходових клітин обов'язково.
А ця дорога вже незабаром не буде схожою на місячні кратери. Взялися за її відновлення. Вже зняли верхній шар покриття. Прокладуть більше двох тисяч квадратних метрів асфальтного полотна. Будинкам на проспекті Свободи менше на десять років, ніж попередній багатоповерхівці, а проблеми ті ж. Через відсутність ремонту стіни порепались і потріскалась підлога. Обидва ліфти у висотках працюють по черзі. Та звернення мешканців до Олександра Попова змінили ситуацію. Тепер тут цілі бригади малярів-штукатурів та плиточників. Жителі радіють.
Сейчас будет хорошо у нас, будет красиво. Да еще вазончики повесим, так вообще будет красота, как в квартире будет.
Таких житлових об'єктів, які потребують комплексного ремонту, у Подільському районі вісімнадцять. Комунальники обіцяють тут не тільки полагодити сходові клітки та замінити освітлення на енергозберігаюче, обладнають і майданчики для малечі.
Відновлення благоустрою, зовнішнє асфальтове покриття прибудинкових територій, лавочки, зони відпочинку, дитячі майданчики, спортивні, також відновлення ліфтів, де це потребує.
Вже до кінця року у столиці планують відремонтувати під ключ майже три сотні найзанедбаніших дворів. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».